Божественна комедія є відомою епічною поемою італійського поета Данте Аліг'єрі. Це одна з найвизначніших творів світової літератури, написана в XIV столітті. Книга вважається шедевром середньовічної літератури і відображає світогляд тогочасної італійської культури. Божественна комедія складається з трьох частин: Ад, Чистилище і Рай. Кожна частина розповідає про подорож головного героя, самого поета Данте, через різні рівні пекла, чистилища та раю. Ця поема є не лише аксіологічним твором, але й моральним, філософським і політичним виявом. У Аді Данте зображає світ загиблих душ, показуючи і їхні страждання і винищення, а також висміюючи політичних і релігійних діячів того часу. У чистилищі герой проходить через місце очищення, де душі мають можливість покаятися і позбутися своїх гріхів. У раю Данте описує розквіт душ після очищення і надає уявлення про райське життя. У Божественній комедії Данте також звертається до різних філософських, релігійних і культурних тем. Він використовує алегорічні образи, символи та метафори, щоб передати свої думки про людську природу, справедливість, моральність, любов і спасіння. Божественна комедія стала не тільки популярним літературним шедевром, але й великим внеском у світову культуру. Вона вплинула на багатьох письменників, художників, музикантів і філософів. Книга відображає вічні людські цінності, конфлікти і пошуки, і залишає читача з глибокими роздумами про сенс життя та загадки Всесвіту. Божественна комедія – це шедевр літератури, який досі залишається актуальним і надихає читачів на пошуки істини, духовного розвитку та вищих моральних цінностей.